Дорогі українці, вітаю вас з Днем Незалежності! Наша незалежність – це вибір, за який боролися покоління. Це боротьба, яку веде сьогодні наша держава на фронті і в тилу. Це найвища цінність, яку Україна платила за право жити на своїй землі. Це символ нашої волі, нашої гідності, нашої здатності бути господарями у своїй країні. Незалежність – це не лише свобода і самостійність, це відповідальність. Відповідальність бути сильною, справедливою державою, з міцною армією, яка знає, держава стоїть за неї так само, як вона за державу, з економікою, яка створює умови для розвитку, соціальною підтримкою, турботою про кожного, кому це необхідно, з державними інституціями, яким довіряють, з лідерами, які служать людям, а не ставлять понад усе власні амбіції і жагу до влади. Наша сила у людях, у тих, хто врятував і тримає країну, тих, завдяки кому і існує незалежність, хто воює і захищає, навчає, лікує, будує і тримає тил. У кожному, хто не зламався. Це воїни на передовій, лікарі, які рятують наше життя, вчителі, які дають дітям знання і цінності, підприємці, фермери, робітники, усі, хто працює попри небезпеку і втому, рятівники і волонтери, усі, хто допомагає ближньому. Кожен, хто не зламався, хто не втратив віру, хто продовжує боротися. Незалежність – це ми з вами. Це наша щоденна рішучість не дати себе перемогти, не допустити, щоб зруйнували те, що будувалося роками, не дозволити нікому, ані зовнішнім ворогам, ані внутрішній байдужості вкрасти наше майбутнє. Ми обов'язково збудуємо таку державу, яка буде варта нашої витримки і всіх наших зусиль. Справедливу, сильну, чесну, де працюють закони, шанують право і, головне, цінують життя. Державу, якою будемо пишатися щодня. Слава Україні! Слава вам, українці! З Днем Незалежності!